Біфрен – спокій за ясної голови.
Костя, ну скільки можна? Облиш цю книжку і поїж нормально. Знайшов, що читати.
Ну що поробиш, як не люблю я макарони? Як і свою професію.
Ти знову за старе. Не псуй мені настрій зранку.
Якби не ви з мамою, я б взагалі відрахувався з цього клятого інституту.
Костя, ти краще б не з батьком сперечався, а сказав, де ти знову свої кеди роздер. Ну в чому ти зараз в інститут підеш? Кросівки твої мокрі, я їх випрала.
Ну, вдягну батькові, мам, не вперше. Вибач.
Костянтин навчався на третьому курсі факультету нафтогазової інженерії. Ця спеціальність йому взагалі ніколи не подобалася, але батько вважав її перспективною і наполягав, щоб син вчився. Хлопець не міг протистояти батьковому владному характеру, тому був змушений йому підкорюватися. Якось під час сімейного сніданку Костянтину привиділися сухі гілки у власній тарілці. Хлопець спочатку розгубився, а потім вирішив, що це знак, і тому звернувся до бабусі, аби зрозуміти, що саме він віщує.
Останнім часом в мене в житті немає взагалі нічого, окрім навчання. Навіть коли ці гілки в тарілці побачив, подумав, може, привтомився. Але видіння було настільки реалістичне.
Те, що тобі важко, це я бачу. Проблеми твої через те, що живеш ти не за власним розсудом, ніби хтось інший тобою керує, на чужу дорогу штовхає.
Все правильно ви бачите. В мене все життя так. І з навчанням цим. Скільки разів вже хотів сказати батькам, що все, забираю документи і перевступаю, але кожного разу зупиняюсь. Та й маму не хочеться розчаровувати.
Не в матері справа. Тебе до навчання батько змушує.
Він вирішив, що я обов'язково маю стати інженером. Каже, не хочу, щоб син, як я, все життя по вахтах спину гнув. А я насправді ветеринаром хочу бути.
Бачу, люблять тебе тваринки, і ти їх любиш. Тож даремно чужій волі підкоряєшся.
Те видіння тобі показало, що всі твої зусилля безплідні, як сухе дерево. Якщо й надалі будеш чужими бажаннями жити, то й свою долю можеш втратити.
То що ж мені робити?
Кидай свій інститут і роби те, до чого прагне твоє серце.
Що ж зі мною батько зробить? Відрахуватися у самому кінці року? Але я спробую. Дякую вам. До речі, у вашої кішки вітаміноз. Їй би вітаміни треба. До побачення.
Костянтин повернувся від бабусі із твердим наміром того ж вечора відверто поговорити із батьками про те, що він хоче покинути навчання.
Хм. А я думав, до від'їзду тебе вже не побачу.
Костя, ну де тебе носило? Обіцяв же приїхати до вечері.
Мамо, тато, я тут подумав і все ж таки вирішив перевступати.
Хлопець усвідомлював, що батькам не просто сприйняти таку новину, але все ж таки сподівався на порозуміння.
От навіть і не думай. Чуєш?
Папа, але зараз кінець навчального року. Я ще зможу забрати документи і перевступити у ветеринарний.
Який ще ветеринарний? Що потім що? Коровам хвости крутити десь на фермі? Я тобі вже за практику домовився. За керівника для дипломної.
Синку, ти дійсно послухав би батька. Він стільки часу і зусиль вклав в твоє навчання.
Але в мене вже немає сил.
Подумай, ну що ти далі робитимеш, якщо зараз все кинеш? А раптом тобі ветеринарний набридне.
Не набридне.
Знаєш що? Якщо хочеш лікувати своїх собак, закінчи інститут, а потім вступай куди завгодно. І я тобі навіть слова не скажу.
Добре, як скажете.
Костянтин був дуже засмучений через розмову з батьками. Наступного дня він вирішив зустрітися зі своїм найближчим другом Олегом, щоб розповісти йому про свої проблеми.
Привіт.
Привіт. Що такий похмурий? Знову батьки життя не дають?
Та скоро збожеволію. Вчора вирішив документи забирати, а батько ні в як. Кажуть, закінчу інститут, а потім роби, що хочеш. А це, блін, ще два роки. Дякую, до речі, за конспект. Ти мене врятував.
Ну, два роки можна і пережити, але я б не витримав.
От кубик. У нього життя краще за всіх.
Ну, це дякуючи тобі, а то не було б у мене друга.
Ерліхіоз, звісно, штука небезпечна, але лікується. Не забувай профілактику проти кліщів, і все буде добре.
Ух, яка красуня йде.
Гарно.
Хлопець розгубився, побачивши свого батька із якоюсь дівчиною.
А це не твій батько?
Та ні, мій у відрядження. Ладно, я тут згадав, мені вже час бігти. Дякую ще раз за конспект. Побачимось.
Давай.
Костянтин збрехав другові, бо не знав, як пояснити, що його батько робить у місті, коли мав бути у відрядженні, і хто ця дівчина, з якою він зустрічався. Хлопець мучився від неприємних здогадок, і щоб дізнатися правду, він вирішив прослідкувати за батьком та незнайомкою. Побачивши, як вони зайшли до кафе, Костянтин розгубився. Спочатку він хотів зайти за ними, але не знав, що сказати батькові. І поки він вагався, що йому робити, дівчина сама вийшла на вулицю. Хлопець вирішив познайомитися із нею і відверто поговорити.
Е, дівчино, я перепрошую. Вибачте, що відволікаю, я геть не вмію знайомитись на вулиці, але коли побачив вас, вирішив, що варто спробувати, щоб потім все життя не шкодувати.
Такого я ще не чула. Я взагалі-то поспішаю, але можна спробувати. Я Ліза.
А я Костя. Дуже приємно познайомитись. А можна ваш номер телефону?
нуль п'ятдесят двісті п'ять.
Костянтин не придумав, як завести розмову про батька, тому просто взяв номер телефону Лізи, аби продовжити знайомство і дізнатися більше про ймовірну батькову коханку. Невдовзі хлопець вирішив поділитися своїм планом із другом.
Ну не можу, от тупо не йде. Начебто загальні речі розумію, а коли занурююсь у деталі, то...
Ти не захворів? Бо навіть за твоєї нелюбові до навчання раніше ти такі речі схоплював швидко.
Пам'ятаєш ту дівчину в парку?
Ну.
Думаю, це все ж таки коханка мого батька.
Я ж тобі одразу сказав.
Та тихіше. Не вистачало ще, щоб мати почула. Коротше, я з нею познайомився.
Навіщо?
Я її відіб'ю. Ми вже двічі ходили на побачення.
<laughs> Ну ти даєш. Хоча на таку дівчину я б око поклав.
Хлопці, <laughs> вам аби не вчитися. Чого ви тут дівчат обговорюєте? Давайте обідати, складайте це все. Ми на голодний шлунок навчання не йде.
А от від вашого борщу я ніколи не відмовлюся.
Костянтин переживав за матір і не хотів, аби вона дізналася про зраду. Тому хлопець зустрічався із Лізою усе частіше, бажаючи чим швидше розсварити батька з коханкою. Проте за якийсь час Костянтин усвідомив, що сам закохався у дівчину.
Ну і ось так нам з Олегом довелось вести його собаку до ветеринарки о другій ночі. Я взяв батькову машину, а коли паркувався, трохи пом'яв її. Нам ще довелося шукати С Т О, щоб підфарбувати бампер. Але найголовніше, що пес живий.
Дивно, що з такою любов'ю до тварин ти мене досі не запросив до зоопарку.
Ну, взагалі, я вважаю, що місце тварин у природі, але можемо сходити.
З тобою куди завгодно. Мені взагалі не хочеться тебе відпускати. Ніколи.
Мені тебе теж.
В мене дома нікого немає. Пішли до мене.
Ти впевнена, що цього хочеш?
Костянтин погодився на пропозицію Лізи, та несподіваний візит порушив плани молодих людей.
Здається, батько прийшов.
Чорт.
Ліза, дивись, що я тобі купив. Ти що, не сама?
Тато, а ти що тут робиш?
Костянтин був шокований тим, що Ліза виявилася його сестрою. Усе це не вкладалося у хлопця в голові, тож він швидко втік з квартири, бо не хотів ані бачити батька, ані чути його пояснень. Не знайшовши у собі сили повернутися додому, хлопець усю ніч блукав містом, а вранці приїхав до бабусі по допомогу.
Сідайте, будь ласка.
Дякую, це для вашої кішки вітаміни.
Дякую.
Ну, розповідай, з чим прийшов.
Навіть не знаю, з чого почати.
Катю, налий гостю відвару з шипшини. Нехай заспокоїться.
Так, заспокоїтись – це саме те, що мені зараз потрібно.
Прощайтесь.
Бачу, справ ти накоїв. І серйозних. Ще й з дому пішов.
Ще б. Не знаю, як тепер на батька дивитися. Навіть уявити не міг, що я у нього не єдина дитина. Що тепер буде?
Є в тебе фотографія батьків.
Так, у телефоні. Ось.
Бачу, батьки твої розлучаться. Є в нього інша родина. І вже давно.
Як він міг? Бідна мама.
Відчуваю в вашій сім'ї ще одну таємницю. Але не бачу поки яку. Ти наче притягуєш до себе проблеми з життя батька. У тебе є якась річ, що йому належить.
Річ? Навряд. Хоча ні, є. Е, на мені ж його кросівки.
Від того всі й проблеми.
Ти не просто його взуття носиш, ти ходиш стежками його долі. Прикмета така є. Не можна дорослому синові носити взуття батька.
Ну добре, приїду додому, перевзуюсь. Але що мені далі робити? Я ж...
Бачу, що ти закохався, але перед тим, як своїм коханням розібратися, треба собі свій шлях повернути. Візьмеш ці ягоди, загорнеш тканину, Катя тобі дасть, і закопаєш у лісі по дорозі додому. А як зробиш це, промовиш слова. Хай ягоди старі у землі зникають, а справжня доля до хазяїна повертає. Як повернешся додому, зніми чуже взуття і більше вже його ніколи не взувай.
Костянтин дуже сподівався, що після обряду всі його проблеми владнаються.
Аби це допомогло.
Хлопець вирішив не зволікати і по дорозі від нас, знайшовши у лісі безлюдну дорогу, зробив усе так, як навчила його бабуся. Викопав яму, висипав туди ягоди і промовив над ними замовляння.
Хай ягоди старі у землі зникають, а справжня доля до хазяїна повертає.
Провівши ритуал до кінця, Костянтин, на жаль, не відчув полегшення, якого так прагнув. Йому було прикро за матір, тому хлопець вирішив відкрити їй всю правду, адже не міг допустити, щоб батько і надалі обдурював її. Мати боляче сприйняла новину про зраду, і наступного дня, повернувшись із інституту, Костянтин почув сварку батьків.
Як ти міг брехати мені стільки років?
Пробач мені. Я не знав, що мені робити, тому що розривався між двома жінками. Але ж ми з тобою стільки часу разом.
Між двома, між двома дітьми ти не розривався. Стільки років жити в брехні.
Але я кохаю тебе і завжди кохав. Ми маємо це якось подолати.
Мамо, ти що реально пробачиш його? Після цього всього?
Костік, це все так складно.
Зрозуміло. Ну тоді вже без мене.
Ти куди зібрався?
Кудись подалі звідси. Я з тобою під одним дахом не житиму.
Костя. Костя, я все розумію. Але ти повинен вчитися. І навіть і не думай кинути навчання. У тебе сесія на носі.
Мені однаково. Я більше не буду виконувати твої накази.
Кость.
Костянтин пішов з дому і домовився зі своїм другом, що тимчасово поживе у нього.
Привіт.
Привіт. Що трапилось?
Та це капець.
Чого ти з дому втік?
Ліза виявилась моєю сестрою.
Що, та красуня? Та ви ж начебто не схожі.
Да бо в нас тільки батько спільний.
Оце ти даєш, старий. І наскільки далеко це у вас зайшло?
Ну, дивлячись, як оцінювати. Я закохався в неї по повній, але взагалі не знаю, що робити.
Це ти вляпався. А батьки що?
Ну, я мамі розповів, не міг більше в собі тримати. А вона взяла і батька пробачила.
Батьків нам ніколи не зрозуміти.
Коротше, я сказав, що дома не лишатимусь. Заберу документи з інституту. Він мені більше не указ.
Наступного дня Костянтин забрав документи з інституту і зітхнув з полегшенням. Та думками хлопець весь час повертався до Лізи, яку хотів хоча б побачити, тому він зважився їй подзвонити.
Привіт, Ліз, це я. Ми могли б ненадовго зустрітись. Думаю, що це потрібно нам обом.
Ліза одразу погодилася, і вони домовилися зустрітися того ж дня у парку. Костянтин дуже хвилювався, бо не знав, що сказати дівчині, адже як він не намагався, не міг ставитися до неї як до сестри, і все ще палко її кохав.
Привіт. Ну, як ти?
Привіт. Ну, якщо чесно, бувало і краще. Як у тебе вдома справи?
Якщо ти про батька, то я з ним не спілкувалась. Що нам робити?
Якщо чесно, я не знаю. Розумію, що нам краще не бачитись, але...
Але я рада, що в мене є такий брат, як ти.
Блін, я не думаю, що зможу тебе сприймати як сестру.
Тоді нам не варто з цим затягувати.
Пробач мені.
Ти ні в чому не винен.
Прощавай.
Костянтину було боляче навіть від самої думки, що вони з Лізою більше ніколи не побачаться. Хлопець почувався нещасним і спустошеним, але він і не здогадувався, що на нього чекає попереду. Минув тиждень, відколи Костянтин із Лізою попрощалися назавжди. Хлопець намагався готуватися до вступу на факультет ветеринарної медицини, але через думки про дівчину не міг ані спати, ані їсти, тому він знову приїхав до бабусі.
Баб Люб, я скоро збожеволію, допоможіть. Відверніть мене від неї, я ж не можу кохати рідну сестру. Але кохаю.
Не бачу я біля тебе ніякої сестри.
Як, але ж Ліза.
Почекай, дай мені руку.
Біда в тебе трапилася, дитино.
Яка ще біда, мало мені чи що?
Батько твій помер.
Як? Але ж я його бачив тиждень тому і все було добре.
Я кажу тобі, як є. Їдь зараз додому. Там все і дізнаєшся.
Костянтин кинувся додому. Дорогою він телефонував матері, але вона не відповідала на дзвінки. Хлопець не міг повірити у те, що батько помер, адже останнього разу, коли вони бачилися, він виглядав цілком здоровим.
Тут? Ти в порядку? Що з батьком? Мені сказали, що він помер.
Костя, звідки ти дізнався?
Тобто це правда?
Я й сама годину тому дізналась. Він помер вночі, мені бабуся зателефонувала.
Але ж я бачив його тиждень тому і все було добре.
Ви бачились, ти до нього в лікарню ходив?
Яку лікарню, мам? Він же просто по відрядженнях їздив.
Чекай, то це ти про Володимира?
А про кого ще?
Коли ти сказав про смерть батька, я подумала, що ти все знаєш. Володимир тобі не рідний батько.
Тобто як?
Коли тобі було два роки, ми з твоїм рідним татом розійшлися. Я зустріла Володимира, він тебе всиновив, але за умови, що я нікому не розповідатиму, хто твій справжній батько. Хотів виростити тебе як рідного сина.
Ну, ви даєте. Він мені не рідний батько. Тобто Ліза не моя сестра?
Ну, вона йому донька, але тобі не рідна, це точно. Уявляєш, всі ці роки він таємно зустрічався з її матір'ю. Напевно, коли донька підросла, почав вигадувати відрядження, щоб частіше її бачити.
Мам, вибач, але мені терміново треба піти. Я скоро повернусь. Люблю тебе.
Чергова сімейна таємниця з одного боку приголомшила Костянтина, а з іншого зробила щасливим. Оскільки батько виявився йому нерідним, тепер ніщо не заважало хлопцеві бути разом із коханою. Зателефонувавши Лізі, він сказав, що їм треба терміново зустрітися, оскільки у нього є для неї важлива новина. Костянтин чекав на дівчину у парку, ледь стримуючи шалене хвилювання.
Ліза.
Я вже не думала, що я тебе побачу. Я так за тобою скучила.
Я теж. Але більше можеш не хвилюватися, тепер все буде добре.
Тобто,
Ліза, я дізнався, що ми не брат і сестра.
що?
Володимир мені не рідний батько, він мене всиновив, тому ми можемо бути разом.
Ти впевнений?
Абсолютно.
Я вже не мріяла це почути.
Відтоді коханню Костянтина та Лізи більше ніщо не заважає. Вони зустрічаються і щасливі разом. Покинувши навчання у нафтогазовому інституті, Костянтин успішно склав іспити на ветеринарний факультет. Його матір не змогла пробачити чоловікові зради і розлучилася із ним. Проте сам хлопець, хоч зрідка, але спілкується з прийомним батьком, який все ж таки виростив його. Бабуся каже, що не можна дорослим дітям носити взуття своїх батьків, адже тоді вони ходитимуть стежками чужої долі, і життя у них не складеться.